Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. А це відео присвячено продовженню вчорашнього відео щодо виїзду за кордон. Дуже велика кількість запитань з'явилась стосовно відряджень за кордон і можливості виїхати. Коротко вам розповім. Є така програма, є відрядження. Вона була запроваджена ще влітку минулого року, там в серпні, вересні вона почала працювати. Які умови цієї програми? Що стосується виїзду на роботу, я також в кінці розповім. Для того, щоб скористатися цією програмою, підприємство повинно не мати заборгованості за податками, мати не менше 10 осіб, які сплачувались відповідні внески за них, середня заробітна плата не менше 20 тисяч гривень, і внести гарантійний платіж за таку особу підприємство повинно 200 тисяч гривень. Відповідно, скоріше всього, особа повинна бути ще й заброньованою, але це не обов'язково. При таких умовах особа може виїхати. В принципі, через Дію це все можна оформлювати. Тобто виїхати може не більше 10 осіб від компанії або не більше 10% штатного розпису. Тобто гарантійний платіж 200 тисяч гривень. Звичайно, фізичні особи підприємств, у яких нема 10 осіб, такою скористатися можливістю не може. Що стосується відряджень, робочих відряджень для тих осіб, чи верніше роботи за кордоном. Для цього потрібно буде прийти в ТЦК, отримати дозвіл на виїзд на роботу, мати діючий відповідний контракт, запрошення. Ну і, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що найголовніша проблема і найбільш корупційна проблема – це проблема з ТЦК. Чи дасть ТЦК цей дозвіл, чи не дасть ТЦК. Тим більше, якщо навіть ви отримуєте всі ці документи, ще не факт, що працівник Державної прикордонної служби вирішить вас пропустити, тому що він може сказати, що не надано всіх документів або документи викликають сумніви, не підтверджена мета повістки. Якщо потрібна допомога, звертайтесь.